Доброго ранку всім. День шостий моєї подорожі, мого благодійного заїзду на підтримки ЗСУ за маршрутом Житомир-Ізюм. Я сьогодні прокинувся о 4:00, швиденько зібрався, бо комарі дикі гризуть капець як. І зараз вирушаю у дорогу. Все за собою зібрав, все за собою прибрав, сміття там то в пакеті зібрав, його також з собою заберу. Важливо, аби все сміття з собою також ви забирали, якщо будете десь на природі. Сьогодні в мене по плану проїхати трохи більше 100 кілометрів. Буду їхати через Хорол, Миргород, Великі Сорочинці і в селі Баранівка. Ауч! На мене вже чекають. Наче на обід дощ передають, але сподіваюся, що погода зміниться і дощу не буде, ну або як мінімум він обійде мене стороною. Поїхали!
Сльози першою росою повернусь додому. Я обов'язково у батьківській хаті яскравіші зорі вчила мене мати, співала колискову. Із маленького стульчика рано виростає велика сцена, і весь зал пульсує з тобою, і ти віддаєш всього себе. В небо летить гілля, перший подих як подив. Початок іде від нуля, не забувай, хто ти. Не забувай, хто ти, не забувай, хто ти. Серця відкриті брами, я так давно не бачив мами.
7:30 ранку, я вже в Хоролі.
Сльози.
Дорога видалася не надто складною, але я глянув прогноз погоди і таке, як дощ, має сьогодні бути. Тому можна сказати, що я від дощу тікаю. Їхав, наче сонечко вставало вже і в руки припікало, а потім захмарилося, і отако зараз теж хмарно, що я навіть їду і трошки в руки змерз. Але то таке. Який я помітив недолік, якщо рано зранку виїжджати. Ну, по-перше, якщо спека, то це зрозуміло, що не так жарко буде їхати. Але недоліком є те, що так рано всі магазини по селам ще закриті. Я ото проїхав 45 кілометрів, жодного магазина, все зачинено було. І от зараз 7:30 ранку в Хоролі тільки починають відкриватися магазини. Так що зараз десь знайду щось. Я б таке, що банана з'їв і випив би коли. Проїхав я Хорол, якось так швиденько вийшло, взяв темп і навіть не зупинився в магазин. А зараз зробив зупиночку на трасі Київ-Харків. Тут кафешка є попри дорозі. Взяв собі водички, коли, зараз перепочину, посьорбаю, трасу перебігаю. Ну як перебігаю, тут є пішохідний перехід, все по правилам. І їду до Миргорода.
Мені лишається 30 кілометрів і, в принципі, я в Миргороді. А там вже, під'їжджаючи, подивлюся, чи полазити по місту, чи одразу поїхати на Сорочинці і до села Баранівка, де мене сьогодні чекають. Друзі, я в Миргороді, точніше вже на виїзді із Миргорода в сторону Сорочинців. Зупинився, попив холодненького, перекусив хот-догом і зараз буду їхати далі. Мені лишається 32 кілометри. Проїхав я тільки до Сорочинці, думав заїхати сфоткати місце, де проводиться Сорочинська ярмарка. Але вон позаду мене хмара насувається, тож довелося тікати від дощу, тому я туди не заїхав. Але думаю, кому цікаво, в інтернеті повно фоток, відеоматеріалів стосовно цього місця, де Сорочинську ярмарку проводять. Доїхав я до села Баранівка, все нормально, дорога трішки мене втомила, оскільки спека була і трошки сонце напекло. Але вже я відпочив, покупався в прохолодній водиці, привів себе до ладу. Зараз вже вечір, майже 8, будемо вечеряти і завтра знову в дорогу. Доброго ранку, сьомий день моєї подорожі. Я виїхав. Сьогодні поспав трішки більше. Вчора у мене виїзд був о 4 ранку взагалі. Сьогодні я виїхав аж о 8. Тому що дощ передавали на ранок. Я завів будильник собі на пізніше. Плюс на сьогодні спеку не передають, так що можна було виїхати і трішки пізніше. Я вніс корективи в свій маршрут, тому що мені порадили його змінити. Оскільки від Опішні до Коломака, сказали там, і від Коломака до Валок дороги немає. Саме тому мені порадили їхати через Чутове, з Опішні на Чутове і далі на Нову Водолагу. Я сьогодні планував ночувати поблизу Опішні на річці Ворскла, але в прогнозі стоять дощі, попасти під дощ, змокнути, мокрим збиратися, ну то не кайф. І я вирішив, що сьогодні спробую подолати свою заплановану дводенну відстань до Опішні і одразу до Водолаги. А це я зупинився подивитися на поле, відзняти його. Якісь фіолетові квіточки ростуть. Величезне поле, аж туди далеко-далеко воно йде. Не знаю, що воно за квіти такі, що це за поле, що там вирощують, але дуже красиво.
Я пам'ятаю час, коли
Проїхав я Опішню. Дорога до неї була, в принципі, непогана, рівненька, без обхилів, але вітер в мордяку дув, і це забирало додаткову енергію. Після Опішні я незабаром буду повертати на південний схід, і там має вітер бути боковим або навіть мені в спину. І буде легше їхати, але з'являються обхили. Буде складніше їхати. Хочу передати привіт своїй донечці Софійки. Софійка, привіт. Тато тебе дуже-дуже любить, дуже сумує за тобою. Я зараз десь біля Харківської області вже і дуже за тобою скучив. Коли ти це будеш відео дивитися, ти вже, мабуть, будеш трошки старшою, вже будеш розуміти, чому я поперся в таку подорож. А якщо оце зараз дивишся відео, коли тобі 3 рочки, то все одно привіт тобі, цям-цям-цям. І коханій своїй дружині теж передаю вітання. Міцно обіймаю, палко цілую, безмежно кохаю і дуже-дуже сумую. Залишається мені кілометрів 10 до Чутового. І почався дощик. Такий невеличкий, накрапає. Їхати то класно, свіженько. Але ж речі, електроніка вся. Так що камера наче води не боїться, телефон не боїться. Телефон так на кермі в мене є під дощиком. Камера ось отут у мене. Решту електроніки, павербанк, шокер. То я все сховав. Речі наче накрив, аби не намокли. Не мали б намокнути, але все одно. Фух. Задовбався я вже їхати сьогодні. Та й взагалі я втомлений. Сьомий день подорожі. Вже 600 кілометрів проїхав, навіть більше. Важко, важко. Без підготовки. Що поробиш? Такі часи. Кому зараз легко.
Дощ почав посилюватися. Зараз сховаю всю електроніку подалі, аби не намокла телефон, камеру, колонку. І що стояти? І покручу потихеньку. В принципі, так то у мене все упаковано, хіба що намет зверху, ну його тоді можна буде просушити. Так що, поки йде дощ, я нічого не зможу відзняти, показати, розказати. От, як дощ пройде, тоді вже на зв'язку вийду.
Всім добрий вечір. Я доїхав, я на місці у Новій Водолазі. Вже проїжджаючи Чутове, десь там пару кілометрів дощ припинився, але я їхав трасою Київ-Харків, тому там було взагалі не до зйомок, щось фотографувати, тому матеріалів мало, і я не виходив в ефір, бо все-таки дорога жвава була. Доїхав, наче нормально, звісно, що втомився, бо дорога далека, майже 160 кілометрів в мене вийшло. Я сьогодні виконав норму сьогоднішню, завтрашню. Так, наче все добре, без пригод. Я вже і покупався, зараз будемо вечеряти. Бачив там в монобанки трошки гривень підкинулося. Дякую всім, хто долучився. Дякую всім, хто ще долучиться. Всім гарного вечора. Ну і добраніч. Друзі, всім привіт. Восьмий день мого благодійного заїзду з Житомира до Ізюма. Я сьогодні у Новій Водолазі відпочиваю. Такий лайтовий сьогодні день перед останніми кілометрами до Ізюма. І зараз приїхали на місцеву цікавинку. Я вам зараз покажу. Це кварцевий кар'єр. Всім привіт! Сьогодні дев'ятий день моєї подорожі з Житомира до Ізюма. Я сьогодні ще у Новій Водолазі, але вже зібрався і буду вирушати далі. У мене сьогодні по маршруту Зміїв, Балаклія і зупинюсь на ночівлю у Савинцях. Подолати треба 114 кілометрів, ну я думаю, проїду. Погода сьогодні хмарна, дощовита і неспекотно, це дуже важливо. Велосипед я свій трошки переобладнав, зняв верхній чемодан, я його тут залишу. І сумки перебрав свою кухню, спальню. Я також залишу, лише речі взяв, бо воно мені далі не знадобиться. А мої куми відправлять мені його все до Житомира. Так. І ось передню сумку тут зняв. Тут була в мене лише аптечка, тому я аптечку поклав вон туди. Ну і все, велосипед став набагато легшим. І я думаю, їхати буде також трішечки мені легше. Їхати я буду сьогодні не сам, тобто виїжджати не сам. Мене зголосився трошки провести мій кум. Зараз він свого коня підготує і будемо стартувати.
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді. Я закритими очима знаю, тут мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім.
Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, тут де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Друзі, я долетів до Змійова. Дорога виявилася надзвичайно легкою. У Водолагі був дощик, невеличкі обхили, але вітер в спину, і я залетів на ці горки, взагалі не почув їх. А потім до Змійова вже там була пряма дорога, останні кілометрів 20. Я 35-40 вкручував, ну, долетів реально і не помітив цю відстань. А ось в Змійові зупинився і подивіться, що я помітив. Капець, я загубив свій прапор по дорозі. Ось у мене тут був. Ще й думав, може якось його стяжками пристібнути, але наче впихнув, він так міцно тримався. І вже тут я помітив, що прапора немає. А я ж їхав доволі жваво, вітер в вуха задував, ще й музика на колонці грала. Ось о, і я тупо не почув, як він у мене вилетів. Капець. Проїхав зі мною всю Україну і тут десь поблизу Змійова я його втратив. Поїду з велоклубним прапором. Що ж робити? Печаль, біда. Друзі, тут в Змійові група підтримки з Харкова підтягнулася. Я думаю,
Донатьте на ЗСУ, донатьте.
да. О, хто підписаний в Фейсбуці на Вело Всесвіт спільноту, знає Олексія, це адміністратор цієї групи. Чи один із адмінів?
Що?
Один із адмінів чи адмін?
Ну, один, я і створював.
Один із адмінів, да.
У нас там троє, ну, двоє не змогли, там робота так не відпускає.
Але все одно приємно, коли мене згадують, мене впізнають і виїжджають зустріти.
Ми за тобою слідкуємо <laughs> від самого початку.
<laughs>
І хочу передати дітям, ученицям і ученикам Максима, у вас найкрутіший вчитель географії. Тож бережіть його, <laughs> не тріпайте нерви. Маша, ти хотіла, щоб я передав привіт Максиму, бо ти не змогла по роботі. От він підтверджує, що я передав.
Да. Привіт передав. За привіт ми ще й чаю випили. Так що все добре.
По 150 грам.
Приїхав я з Зміїв. На черзі в мене селище Слобожанське. І до Ізюма залишається 95 кілометрів. Друзі, а я вже їду Ізюмським районом. Доїхав все-таки до нього. І вже все, останні 75 кілометрів будуть проходити рідним Ізюмським районом. Сподіваюся, сьогодні доїду додому, поки все добре. Ну а там подивимося. В Савинцях буду вирішувати остаточно, що робити. Зупинятися на ночівлю чи їхати до Ізюма. В'їхав я на землі, що були окуповані потворами з північних боліт.
Гнітюче враження. Ще й хмари такі важкі, сірі, темні нависають, додають атмосфери. Поля не прибрані, позаростали, дороги покоцані, високовольтні лінії електропередач перебиті, будинки розвалені. І на узбіччях таблички: з дороги не сходити, міни. Якось так. До Ізюма 65 кілометрів мені лишається.
Пролетів я Савинці, вирішив не зупинятися в них на ночівлю. Мені лишається 30 кілометрів до Ізюма. Їду на фініш. Їду до кінця. Я їду додому. Я зараз буду заїжджати до Ізюма. І Ізюм мене зустрічає сонечком. Вся дорога була похмура, сіра, місцями дощ. А Ізюм мене, як завжди, зі студентських років зустрічає сонечком. Ось він, найхвилюючий момент всієї моєї мандрівки. Спуск від села Глинське до Ізюма. Хто місцевий, той знає його.
Я в Ізюмі докрутив на в'їзді біля Ізюма, біля стели. Мене так класно зустріли мої колеги, вчителі, волонтери, учні. Це було неймовірно. Velogeograf на зв'язку. Я вдома. Ізюм зустрічає мене лагідним вечірнім сонцем. Доїхав. Все в порядку. Зараз буду приходити до тями. І вже найближчі дні, завтра, післязавтра, поділюся подробицями, як загалом пройшов мій заїзд. Я це зміг. Слава Україні!
Я скучаю, п'ята чашка чаю, друга пляшка рому, я мовчу. Я вагаюсь, по кафе тиняюсь, помовчу і закричу. Ай-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой.
Отак мене зустрічають. Що мені брати, да?
Да, бери, конечно.
О! Друзі, я сьогодні зранку трішки відпочив, привів себе до ладу. І зараз приїхав подивитися на свою школу, точніше на те, що від неї лишилося. Ось тут в травні мопеди завітали у гості і розвалили школу. Це була чи не найціліліша з усіх шкіл, які були в нашому місті після деокупації. Але, на жаль, біда не оминула стороною І нашу школу.
В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс. Танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому.
А це мій кабінет географії. Мабуть, один із найціліліших, що є в нашій школі. Навіть після всіх вибухів вікна цілі, все в порядку. Карта, яку я з дружиною тут клеїв. Ціла, тільки хтось рашку подер. Ну, їй не шкода, то можна. Парти на місці, стільці, все є, хоч зараз приходь і починай проводити уроки. О, ну це вже класика. І тут у нас шкафчики. Все ціле. Мабуть, тільки що пусті. Та ні. Ще щось є. А ну. Блін. Я тут свої туфлі лишав. Ну, туфлі, мабуть, дали дьору, хтось їх спер. Пусто. І оцей шкафчик все ж таки розвалили, поламаний. Так. Колекція мінералів. Реферати, все на місці. О, навіть підставка під телефон.
Привіт, друзі! Сьогодні субота, 1 липня. Я їду в центр, я досі в Ізюмі. Там буде організований невеличкий святковий захід, який присвячений моїй подорожі благодійній від Житомира до Ізюма. Так би мовити, будуть мене урочисто зустрічати на фініші. Зрозуміло, що я приїхав декілька днів тому, але обставини склалися таким чином, що організувати це все можемо ми лише Сьогодні. І в першу чергу це буде організовано таким чином, щоб дітям міста Ізюма було весело, тому що давно у них таких невеличких свят не було.
День догорає, небо впало на нас, серце палає, біль сповільнює час, місто нас огортає, у собі дітей ховає, наших дітей ховає. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід, крізь сльози вона, Марія. Хочеш забутись, та сили катма, згадуєш лютий, а дому нема, замість дому війна. 0431 2402.
Що чують всі народи землі, до тебе я піснею лину, крізь сльози.
Це Максим Денін. Запрошуємо, будь ласка. Знаєш, друже, як у нас прийнято зустрічати хлібом сіллю, так? Тому, будь ласочка, прийми цей каравай, ваші оплески.
Дякую.
Максим, який після повномасштабного вторгнення переїхав до Житомира, вирушив у благодійний велозаїзд на підтримку Збройних сил України за маршрутом Житомир-Ізюм. Велоподорож тривала, нагадай, 9 днів, так?
9 днів.
9 днів тривала велоподорож. І за цей час Максим збирав для Збройних сил України допомогу як волонтер громадської організації «Добро ХАБ». Все вірно я сказав, так?
Все вірно.
А можеш розповісти, що цікавого, ну, на велосипеді проїхати тисячу скільки кілометрів було?
920.
А, 920. Ну, я так трошки округлив, щоб. 920 кілометрів на велосипеді. Ну, чесно кажучи, буває таке, що їду з Харкова на автомобілі одну годину, там годину 20, і вже, ну, просто заморився. А тут людина проїхала за 9
І справжнім друзям не забудь
Бо добре чи зле з тобою.
Ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти. Ракета, літак, повітряна куля.
Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. Разом зі мною цю мрію здійсни у нашому місті. Пам'ятай, що темрява не має вирішати нашу долю, сестри мої та брати. Ми повернемося, але не всі. За це все ще будемо воювати. Пам'ятай, скільки мрій, скільки загублено надій. У валізі речі особисті. Про це і заспіваємо у нашому місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. У нашому місті, у нашому місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. А з нею і очікувані добрі вісті у нашому місті. Всі разом ми йдемо до перемоги. Щиро дякуємо за участь всім, хто береться та допомагає. Дякуємо свідомим українцям за підтримку Збройних сил України. Час усвідомити, що нашу незалежність слід захищати кожного дня і кожному з нас.
Ось і завершується наш сьогоднішній урочистий захід. Мене так класно зустріли. Сподобалося, супер. Та я думаю, людям місцевим теж було до вподоби, бо давно нічого подібного в нашому місті не відбувалося. Зустрів багато знайомих, багато своїх учнів зустрів. Класно все. Але, на жаль, що в таких умовах, ну нічого. Після перемоги ми обов'язково ще зберемося, а наш велоклуб «Друзі» обов'язково організує крутезний велодень в нашому місті.
Грози першою росою повернусь додому. Я обов'язково у батьківській хаті яскравіші зорі вчила.